Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Дві ночі недосипання можуть змусити людей відчувати себе на роки старшими.
Mm.
Дослідження.
Мені триста сім років, значить.
<laughs> І не забудь додати ще психологічний вік тисяча чотириста років.
І ото, помниш, ти пив якось безалкогольне пиво, даже це плюс сто.
Захотів купити піпідастер. <laughs> Ще плюс чотириста. Знаєш, що таке піпідастер? Плюс вісімсот. У рамках наукової праці шведські психологи з Каролінського інституту в Стокгольмі провели два дослідження. За підсумком вчені виявили, що за кожен день поганого сну люди в середньому відчували себе на три місяці старше.
Mm.
Ух, блін, я, я дуже заздрю людям, які брали участь в цьому дослідженні, тому що в них прям дуже точний внутрішній годинник. Бо коли я встаю зранку, мені треба десь півгодини, щоб зрозуміти, який день зараз. А вони точно визначили, що постаріли на дев'яносто днів рівно.
Я навіть не розумію, як це зрозуміти, що ти постарів на три місяці. Ну, треба ж враховувати, що це були за три місяці. Ну, <laughs> ну, ну якщо це було три місяці сезону масованих ракетних обстрілів з Росії, ну, там треба якийсь інший коефіцієнт.
Угу.
Чи можна назвати себе, ну, вічним, якщо я просто забув, коли нормально спав? Ну, виходить, що я...
Ти і є безсмертя, Єгор.
Мені... Я безсмертний.
Це, це, да, це правда, Ігор.
Відчуваю себе безсмертним.
Тобі треба щось з цим робити, бо я постійно тебе путаю з історичним дубом, знаєш. Я дивлюсь і думаю, це хто, Єгор чи це дуб?
Головне, щоб жолуді були плодящі.
Угу.
Водночас ті, хто не мав недоспаних ночей, це хто взагалі, протягом останнього місяця в середньому відчули себе майже на шість років молодше за свій справжній вік. Щоб перевірити, чи впливає поганий сон на відчуття віку в рамках другого дослідження, науковці запитали сто вісімдесят шість людей віком від вісімнадцяти до сорока шести років про те, наскільки старшими вони почувалися після двох ночей повноцінного дев'ятигодинного сну і двох ночей, коли вони спали лише по чотири години на добу.
Ш- Лише по чотири
<laughs>
Угу.
години на добу. Ха-ха! Покажіть мені цього бадряка, якого є чотири години. Ну, бо чотири години сну для українця це, ну, здоровий сон. Це ти ще хорошо.
Ти що, вельможа?
Ти що, вельможа?
Ти, бер... ти, ти що, буржуа?
О, ну, відчувається, що це дослідження зробили в Швеції, тому що там, ну, навіть повноцінний сон – це дев'ять годин.
Угу.
Дев'ять! дев'ять годин! Ну, просто на дев'ятсот кілометрів зміщаємося на південний схід, і це вже не дев'ять, це вже сім з половиною. А там ще трошки до Києва і, ну, там взагалі другі цифри. А якщо ще, якщо ще далі на схід, то там вороги відступили, зміг закрити очі <laughs> на чотирнадцять секунд.
Угу. Да.
Повноцінно виспався.
Ну, єдині, хто, я думаю, кайфує, це прям е, швейцарці. В них взагалі половина нації – це просто ведмеді, які ушли в сплячку, і вони такі, ну, так, так і живемо.
Ну,
Вічно молоді.
Можемо дозвол... Можем дозволити собі.
і тим паче швейцарські годинники завжди дуже чітко показують, скільки в них було, ну, я точно знаю, що я повноцінно виспався, в мене є годинник.
Віч. Годин повно... Скільки годин повноцінного сну було?
Я тепер приблизно розумію, чого США такі інфантильні щодо геополітичних проблем. Ну, вся проблема в тому, що вони просто добре сплять. Ну, і їм всім просто, ну, один, два-три годіка, насправді, вони себе відчувають дуже молодими. І, ну, і Салліван, він не, не дурачок. Ну, він просто добре спить, і йому шість з половиною. Він не понімає
Так?
дорослих проблем.
А, а цьому Трампу з Байденом, їм, їм треба замість оцих, знаєш, дебатів поїхати десь от за місто в село. Там от порубать дрова, подихати свіжим повітрям, потім так добряче кимарнуть на тижня два.
Угу.
І все, до виборів типу два пацана такі.
Ті- Тінейджери, тінейджери.
Тінейджери.
О, ні-ні-ні, якщо це дійсно так, я манала висипатись, я не хочу, ну, тому що і от я поспала нормально і вже почуваюся безробітною, <laughs> бідною і несмішною, тобто на шість років молодшою. Ні, дякую. У мене і так все нормально, я краще ще попрацюю. За словами учасників, після двох ночей обмеженого сну вони в середньому відчували себе на чотири цілих сорок чотири сотих старше, ніж коли вони спали достатньо. Тим часом після повноцінного відпочинку вони в середньому відчували себе на три місяці молодшими, ніж є насправді.
Ну, мене дуже дивує те, що є прям людина, яка може сказати, що вона, ну, постаршала, <laughs> постаршала на три місяці. Ну, це в людей просто, виходить, що це в них за життя таке, як вони відчувають час, що в них, виходить, кожна секунда це як відро з цеглою просто. <laughs> Просто перекладається з одного кутка в інше.
Може, ми чогось не знаємо. Може, знаєте, те, як ти себе відчуваєш на який вік, це якось впливає на соціальні виплати. І вони такі, я почуваюсь на чотири роки старше. Давайте пенсію вже, давайте. Що ваш соціалізм?
Так. Ну і плюс вони ж там в Швеції всі носять, як ви знаєте, з собою калькулятори в кишені, тому що, по-перше, як себе можна розважати, переводиш свою ЗП в гривні і такий
<laughs>
В будь-який момент можна підняти настрій, ну і так само визначити, наскільки ти постарів через недосип прям посекундно.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
І Юра Коломієць.
Українці, спробуйте хоч раз, хоч трошки, один раз нормально виспатись. І тоді, можливо, ви відчуєте себе молодшими на чотири секунди.
<laughs> Уі!
На жаль, Морфей уже давно виїхав з України і зараз здійснює свою діяльність виключно на території країн, які на Чилі.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.